Друзі, всім привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі Страхування в Україні. Тут ми говоримо про всі нюанси, тонкощі, особливості роботи страхового ринку, страхових компаній, всі ці нюанси договорів страхування, все, що роблять страхові компанії для того, щоб мінімізувати виплати або взагалі відмовити в отриманні страхового відшкодування. Тому, якщо у вас вже є якісь проблеми, то отут внизу наші контактні телефони, до них під'єднані всі месенджери, телефонуйте або напишіть, ми обов'язково допоможемо, тому що не існує от ситуацій, на яких би ми в цій сфері не порозумілись. Знову ж таки, не зовсім типова така тема. Хотів з вами поговорити, бо стикаємось зараз з клієнтами, відносно яких складають протоколи за порушення статті чотириста вісімдесят п'ятої Митного кодексу, тобто за порушення митних правил. В чому прикол? Ну, в більшості випадків, в більшості випадків це відбувається таким чином, що людина там бере автомобіль на іноземних номерах, більше того, зараз повномасштабна війна у нас, і дуже багато таких автомобілів завезли, і митники, митники відстежують, дають запити до поліції. Поліцейські видають, що, припустимо, на е, цьому автомобілі там засвітилося три особи. Що значить засвітилося? Десь когось спіймали от на е, камери е, на швидкість. Є якусь особу зупинили, припустимо, в нього не було полісу, і він не був там учасником бойових дій. Є там ще якісь нюанси, там, умовно кажучи, не було там аптечки в машині. Тобто, от вони збирають відповіді з поліції, і на підставі цих відповідей можуть по одному і тому ж автомобілю написати, скласти там три протоколи, умовно кажучи, якщо там три людини засвітилося. І це, ну, виходить, ну, повний абсурд. Тобто у нас чотириста вісімдесят п'ята це, ну, умовно кажучи, там по-простому, це недоплата митних платежів. Ось, з загальної практики в нас от, більше за все, от зараз не знаю чому, така абсурдна ситуація, як я вам розповів. Ще буває, що приходять з такими проблемами, коли людина возила і сума по декларації вона не відповідає е, той цифрі, яку потім митники визначили за своїми базами. Також є ситуація у нас, коли завезли цей автомобіль, умовно, там, в режимі транзиту, тут його використовували для комерційних якихось цілей. Ну і є ще момент, коли заводили, завозили, оформили попередню декларацію, а потім, коли вже автомобіль заїхав, треба було завершити декларування, але ніхто його не задекларував. З усіма, насправді, випадками можна працювати, треба вникати, але от, ну, цей він просто сьогодні стає масовим. І ситуація така абсурдна, що декілька людей за одне порушення можуть притягнути до адміністративної відповідальності, а там штрафи, ну, досить суттєві, там від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти відсотків суми несплачених митних платежів, недоплачених. І виходить, що, ну, якщо розбиратись, то якщо ви не були людиною, яка зобов'язана була декларувати, то питань до вас, ну, ніяких бути взагалі не може. Але, знову ж таки, практика така достатньо різна. Деякі суди підходять формально, тому я би радив по таким справам захищатись, тому що, ну, з точки зору витрат, от, ну, бюджету справи і потенціалу от, отримання штрафу і, ну, варіанту виграти, тобто варіанти виграти дуже високі і штрафи дуже високі, тобто ризик прибуток, він дуже-дуже такий розумний на вашу користь. Тобто я б такими справами, ну, займався. Достатньо легко вони відбиваються, ну, умовно кажучи, достатньо легко. Тобто треба доводити те, що у вас не було умислу, оскільки склад чотириста вісімдесят п'ятої він передбачає, ну, тільки навмисні дії. Якщо ви не декларант, то, ну, які можуть бути навмисні дії? Друге, це, знову ж таки, це от суб'єкт. Якщо ви не декларант, то, ну, як ви можете відповідати за сплату, ну, якихось там е, митних платежів? Також говоримо про те, що ну, безпосередньо ваші дії, що ви там керували цим транспортним засобом, вони, ну, ніяким чином від того, що ви там десь проїхали, там використовували його там певні часи або дні, призвело до недоплати цих митних платежів. Ну і ключове, що цей транспортний засіб ще вам, ну, ніяким чином не належить. Тому захисна позиція а, от, будується навколо цих ключових тез, але тим не менше це робота, оскільки справи, по яких суди стягують ці суми, також є, і тому з цим треба бути дуже обережним. Я вам би, ну, не радив залишати такі справи так, щоб вони, ну, якось там розсосеться, вирішиться саме. Тому, якщо вже є проблема, то обов'язково звертайтесь. Тут внизу є наші контактні номери телефонів, до них під'єднані всі месенджери. Ми обов'язково розберемось, допоможемо. Не існує кейсів, на яких би ми не порозумілись. Дякую, що дивитесь. Хто не підписався, обов'язково підпишіться, поділіться відео і залишайтесь з нами. Пока-пока, друзі.